Доброго дня, шановні українці. Чому американці успішніші за нас? Чернетка 14. Приємно порадував Юрій Швець. Посилання на його відео 908, здається, я дам в першому коментарі. Ну і з входом саме в потрібний епізод. Так от, те, про що я говорив в попередній чернетці. Українці, загал український, вони як глядачі на театрі власного життя і життя своєї країни. Вони ніхто, вони населення. Ну, можна згадати і по давньоримській класифікації, вони ідіоти. Тобто вони відсторонені від політики. В силу неосвіченості, відсутності необхідної культури, знань, вмінь. Так от, мова йде про обрання. Обрали тут, обрали там. Як в Україні відносяться до обранця чи обранців? Ну, чисто за принципом влади рад, советів сумнозвісних. Обрали, от тепер ми ніхто, а вони все. Вся повнота влади належить їм, вони керують. Ми всі свої повноваження разом з бюлетенем у виборчу скриньку делегували їм. Ну, індульгенція, по суті. Робіть, що хочете. Крадьте, воруйте, зраджуйте, та будь-що. І ще й суди такими робіть, щоб вони слугували не інтересам народу, а Інтересам зверхників, в першу чергу продажних і корупційних. Це в нас. Це не демократія, це не влада народу. Це влада обранців. Коли послухаєте уривок з Юрія Швеця, він описує докорінно інше. Ні, він там не розшифровує особливо, він просто констатує факт. Обрали, а ти обране починаєш щось чудити, ну, явно з точки зору американців, не те, що їм корисно. І що вони роблять? Як наші? Ой, а наші як? Наші? Ну, це первісний печерний рівень. Вождь, він головний. Сюзерен чи як там. Ми під час виборів, свого вибору, присягнули йому на вірність. І ми до смерті будемо віддані йому. Що б він не робив з нами і з нашою країною. От так от у центрі всього вождь. І вождя жодним чином не можна зрадити. Тобто мова йде про об'єднання навколо вождя і його волі. Примітивне об'єднання, характерне для українців. Друге об'єднання навколо спільних цінностей та інтересів народу. І тоді вождя і його дії, чи посадовця, чи урядовця, оцінюють на відповідність Цим інтересам нації. І американці, про що й говорить Юрій Швець, починають діяти. Зверніть увагу. Вони, як вони діють? Вони збираються, запрошують обранців, ставлять їм питання, просять пояснити, чому так, і пояснюють обранцям, до яких наслідків це призведе. Така їхня діяльність. І не Бог зна коли, коли вже всі наслідки відбулися, а відразу, як тільки проаналізували і зрозуміли, що буде дуже погано, чи хоча б просто погано, то ходіть, шановні, сюди. Ну і дієвих механізмів привести до корисної суспільству діяльності вистачає в американців. Ну, а в нас в найгіршому випадку це тупе продовжування свого обожнення, незважаючи на результати діяльності, всіляка підтримка, хоч воно і не туди йде. По суті, підтримка падіння, руйнації, деградації. В кращому випадку щось істеричне, на зразок дитячої поведінки. А, ми так не хочемо. Ми бунтуємо. Ми хочемо, щоб було краще.
Але як саме зробити краще? Не проаналізовано і не озвучено, і не виступає об'єднавчим фактором. Оця модель, як зробити, щоб було краще. А давайте оцього поміняємо на отого. Ну, останній приклад. Давайте поміняємо Порошенка на Зеленського, і буде нам щастя з шашликами в травні і кавою на узбережжі Ялти чи де там ще. І під гру віртуозну на роялі. Ну, по-перше, така позиція не несе в собі конструктиву. Вона не каже, як потрібно, щоб було, і як цього добитися. Вона не ставить під контроль новообраного. Вона йому довіряє. 100-відсотково. Ми ж тебе любимо, і ти ж нас полюби. А зараз. Тобто бунт, він деструктивний і сліпий. Обрали Господній подарунок, чудо небесне, таке ж класненьке. І залишили що? Без управління з боку народу, без контролю. Контроль – це тільки одна з небагатьох функцій управління. Цілком закономірно він робить чи чудить те, що йому забажається. І плювати йому глибоко на народ. Може бути, і не плювати. Але може бути навіть дуже, дуже ефективний менеджер. Але він же не Бог. Його одна голова не більша за розум нації. Ну, з розумом нації теж проблема. Проблема формування того розуму через науку та освіту, котра діє Якраз на опущення українців до нездатності бути ефективними власниками своєї держави і своєї долі. Ось чому я вдячний Юрію Швецю саме за це акцентування. Бо багато в нього з того, про що я відгукувався, як вистава для глядачів, в котрій глядачі ніхто й ніщо, а їм просто розповідають, як головні актори діють, а глядачам залишається лише, ну, сприймати, вболівати там за когось чи за чогось і все. А тут ні. Тут мова йде про дуже серйозні речі, про ті речі, котрі здатні перетворити оцю українську охлократію на демократію, перетворити руйнацію на успішність. На жаль, таких розмов в Україні практично я не чую. Але така моя доля — дивитися в майбутнє, в успішне майбутнє і визначати, що для того потрібно, а що категорично не можна робити. За що оті, які обрали свою миску вірнопідданості очільнику, а не інтересам нації, ну, недолюблюють, м'яко кажучи. Дякую за увагу.